Гей! Привіт, мій шановний друже! Мене звати Хлібець, і я мандрую по світу Майнкрафта, розкриваючи цікаві факти та загадки цієї гри. Граючи в Майнкрафт, ти 100% натрапляв на поселення селянинів. І я впевнений, що пробувши там деякий час, ти не раз чув, що вони про щось теревенять. Спілкуються вони і між собою, і з тобою, і коли ти обмінюєш їх товари на смарагди, і навіть кажуть щось просто так. Зробивши невеличку перерву від своїх подорожей по світу Майнкрафта, я вирішив деякий час погостювати у місцевих селянинів. Побувши у поселенні пару днів, я почав помічати взаємозв'язки та закономірності в тих звуках, що вони видають. Після невеличкого відпочинку я вирішив повернутися до свого науково-дослідницького центру, звісно ж, прихопивши з собою зо два десятки піддослідних образців для подальшого вивчення способу їх спілкування. За цей час я нарахував 17 різних звуків. Розумно припустити, що в них є своя мова, адже кожен з цих звуків вони використовують при різних обставинах. Трохи поміркувавши, для чистоти експерименту та зручності піддослідних я відтворив селище, подібне до їхнього, неподалік свого центру. Витративши досить багато часу та провівши усі необхідні досліди та маніпуляції, я готовий викласти на стіл все, що мені вдалося дізнатись. Просто так, нічим не займаючись, селяни видають три різні звуки. І тут постає питання, що взагалі можна казати просто так, нічого не роблячи. Наприклад, можна сказати «Сьогодні чудова погода». Це пояснює, чому цей звук селяни ніколи не відтворюють у скрутну погоду. Другий звук. Судячи з його дружелюбного звучання та невеликої нотки питання, має на увазі щось на кшталт «Привіт! Доброго дня! Здоровенькі були!» А також «Як ся маєш? Як справи?» Щодо стосовно третього звуку, по моїм особистим спостереженням, вони видають його тільки у надвечір'я. І саме тому ми маємо повне право припустити, що вони кажуть щось по типу «вечеріє» або ж «темніє». А ввиду того, що ніч для селян небезпечна нальотами зомбаків, цей звук взагалі може бути цілим реченням. Щось у дусі «вечеріє, потрібно сховатись». При отриманні урону селянин видає 4 звуки. Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що ті звуки є благаннями зупинитись з прогресуючою силою. Не треба! Зупинись! Будь ласка! Благаю.
Звук вбивства може просто бути останнім подихом селянина. Але щось підказує мені, що цей звук, скоріш за все, є чимось на кшталт питання. За що? Під час торгівлі від селянина можна почути три різних звука. Перший вимовляється виключно у перші секунди початку торгівлі. Причому зі знаком питання. Він має значення щось на кшталт «Чого бажаєте?». Другий звук селянин інколи використовує, коли ми переходимо на інший його товар. Нотка питання в цьому звуку вже більш слабша, і в сумісності цих факторів можна подумати, що він має на увазі щось середнє між питанням та пропозицією. Це може бути речення по типу «Може, вам буде цікавий цей товар?». Третій звук має дуже стверджувальну інтонацію. Тому, скоріш за все, він має значення «Це мій кращий товар». При вдалій угоді селянин може висловлювати один із трьох звуків. По їх звучанню їх можна розмістити у порядку зростання вдоволення селянина угодою. Перший звук має на увазі щось у стилі «чудовий обмін». Другий всім своїм вдоволенням каже «з вами приємно мати справу». Третє бормотання звучить дуже хитро. Я б сказав навіть підступно. Я вважаю, що тільки дуже вигідна угода могла змусити селянина його вимовити. Тому він має значення щось на кшталт «це джекпот» або щось подібне у тому ж дусі. При провальній угоді у селянина також є три різні звуки, і вони також, скоріш за все, йдуть по зростанню невдоволення. Перший – прискіпливий та дорікаючий звук. Дуже схожий на щось типа «гарного тобі дня, скотиняка». Селянин вимовлює це з невдоволенням. Скоріш за все, тому що не зміг підібрати інших слів у цьому випадку. Наступний звук звучить уже більш стверджуюче. Судячи з цього, селянин каже: «І навіщо ти витратив мій час?» Останній же звук показує нам усе невдоволення селянина по відношенню до вашого відказу від угоди. Тим паче, враховуючи те, що після нього у деяких випадках селянин взагалі може відмовитись з вами торгуватись. Скоріш за все, він каже щось типу «Не згоден, ну і пішов нафіг звідси». Ось така вона, цікава мова селян Майнкрафту. Не буду казати, що в Майнкрафті є ще дуже багато різних загадок та таємниць, які нам доведеться розкрити.
Тому що це ви і так знаєте. Якщо ти хочеш підтримати україномовний контент, хоча, дивлячись відео українською, ти вже робиш це, розповідай про мою творчість своїм друзям, запости цей відеоролик у себе на соціальній сторінці, чи зроби мені фідбек, постав подобайку, напиши коментар. Я буду дуже вдячний тобі за це. А з вами був Хлібець. Ще зустрінемось.